Операція пройшла хорошо, стало все намного лучше.
Клініці в нас. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. До нас звернувся пацієнт, йому п'ятдесят вісім років. Він до нас звернувся з міста Білгород-Дністровський, це Одеська область. У нас він звернувся з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Йому проведено безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу технікою Суперпат. Сьогодні, три тижні після операції, ми йому зняли шви. В нього все добре, ходить з однією паличкою, відео додамо також. Е, розкажіть, що у вас змінилося за ці три тижні, що можете поділитися з нами, розкажіть.
Ну, можна сказати, що стало все намного лучше.
Угу.
Ходимо вже більш-менш. Нагрузку поки даємо не сильну. А так все вообще хорошо.
Як вам в клініці в нас?
Операція пройшла хорошо, безболісно, не чувствувалось ніяких болей, нічого. В клініці дуже чудово. Так що нога боліла десь рік. І через рік рішився на операцію, тому що вже далі терпіти не хотілося, треба все одно щось робити. Так що такі. Все буде, все.
Дякуємо за гарний відгук.
Спасибо вам тоже.
Всього найкращого.
Самое главное.
Rehab Clinic Одеса. До нас звернувся пацієнт, йому п'ятдесят вісім років. Він до нас звернувся з міста Білгород-Дністровський, це Одеська область. У нас він звернувся з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Йому проведено безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу технікою Суперпат. Сьогодні, три тижні після операції, ми йому зняли шви. В нього все добре, ходить з однією паличкою, відео додамо також. Е, розкажіть, що у вас змінилося за ці три тижні, що можете поділитися з нами, розкажіть.
Ну, можна сказати, що